Відео про думку оточуючих. Давно не знімала відео і вирішила зняти на таку болючу тему, яку я сьогодні виходила з дому по магазинам і чула від інших. Стоять дві, обговорюють, як там хтось виглядає, хто що робить і тому подібне. І мене такі люди дивують. Невже ваше життя? Я, блін, не знаю, коли мені лягти виспатись, коли мені прибрати на кухні, в мене купа посуду стоїть. І мені ніколи думати про інших, мені все одно, як хто одягається, чи фарбують ногті, чи не фарбують, чи в чистому одязі, чи не в чистому. Що вони взагалі роблять? Мені пофіг на це. Мене коли питають, типа, а про що ти взагалі думаєш? І я думаю про те, як заробити багато грошей і щоб їжа сама в холодильнику з'являлась. Ви не думали про таке? А подумайте, це краще, ніж кого-то обсуждати.